Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати персики в сиропі. Нам потрібно 2 кг персиків, 2 літри води, 350 г цукру та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Персики миємо, видаляємо кістку та очищаємо гострим ножем. Наповнюємо ними банку, заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на 20 хвилин. Воду зливаємо, доводимо до кипіння, додаємо цукор та лимонну кислоту та кип'ятимо 3 хвилини. Персики заливаємо сиропом та закатуємо кришкою. Укутуємо та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!